А знаєте, чому майже всі дітки так люблять казки? Бо вони ж такі чарівні. Колись давно у далекій-далекій країні жила собі маленька фея на ім'я Луна. Луна обожнювала посипати ліс своїм чарівним пилком, і тоді квіти розпускалися найдивовижнішими кольорами, яких ще ніхто не бачив. Одного сонячного дня Луна познайомилася з балакучою білочкою на ім'я Натті. Разом вони знайшли таємні дверцята біля підніжжя величезного дуба. Тільки-но Луна сипонула трішки свого чарівного пилку, як двері відчинилися, а там ціле чарівне королівство, сповнене чудес. Там вони танцювали з метеликами і потоваришували з веселими ельфами, які весь час хихотіли. І кожного вечора Луна та Натті дивилися на мерехтливі зіроньки та мріяли про нові пригоди. Запам'ятайте, дітки, варто лише трішки уявити, і дива будуть скрізь. А яка пригода чекає на вас?